Фармацевтичні угоди Трампа свідчать про перехід до ціноутворення D T C. Нові підходи до ціноутворення на ліки, прямі продажі та прозорість. Адміністрація США під керівництвом президента Трампа запровадила революційний підхід до фармацевтичного ринку. Угоди з Pfizer і AstraZeneca започаткували нову еру в ціноутворенні ліків, коли прямі продажі населенню стали ключем до зниження витрат. Ця модель під назвою D T C – Direct to Consumer – дозволяє пацієнтам купувати ліки безпосередньо у виробників за цінами, еквівалентними цінам в інших розвинених країнах. Такий підхід усуває посередників, підвищує прозорість і знижує витрати. Прямі продажі змінюють динаміку фармацевтичної галузі. Виробники змушені бути більш відкритими в демонстрації рентабельності та клінічної ефективності своїх препаратів. Це спонукає компанії створювати більш чіткий опис вартості своїх продуктів. Попередня система використання посередників, П Б М, і комплексних знижок створювали ілюзію нижчих цін, залишаючись незмінними в реальності. Пацієнти часто не знали справжньої вартості ліків, а роботодавці не бачили повної картини економії. Нова модель Трамп Gov пропонує вирішення цих проблем. Пацієнти тепер можуть безпосередньо порівнювати ціни, а виробники демонструють їх цінність не за допомогою прихованих знижок, а за допомогою вимірних переваг. Цей напрямок вимагає від усіх учасників ринку переосмислення підходів до ціноутворення та співвідношення ціни та ефективності. У майбутньому ми можемо очікувати, що прозорість стане ключовим фактором довіри у фармацевтичній галузі. Перехід до прямого ціноутворення – це не просто зміна формату продажів, а фундаментальна зміна у фармацевтичній галузі, яка може вплинути на мільйони пацієнтів і вартість медичної допомоги в цілому.